Не торгуйте біткоін. Ніколи. Краще no-name монети. Ось учора знову відкривав позицію по AMB монеті. А сьогодні монета дала гарний прибуток. Ми заходили від рівня 0,15. Ціна входу наразі 0, майже 11, так, у нас 11,92. Тобто фактично, ну хай 12, це 300 пунктів. 300 пунктів — це дуже круто насправді. Монета валиться, як ми цього і очікували. Ось, і я думаю, що нас чекає наступний каскад зниження, тому думаю, що трошки ще потримаю. Вже я виставив стоп-лосс у разі негативного розвитку подій. Ну, буде там невеличкий плюс в районі 24 центів. 24 центів, ось якщо подивитися, стоп-лоси, то позиція захищена, нижній стоп-лосс є, і позиція буде закрита, якщо ціна піде проти нас. Наразі 5 баксів 10 центів, круто. За день 5 баксів від інвестиції в 1,92 долари ми заробили більш ніж в два рази з половиною. І KAVA, до речі, також вийшла на плюсову траєкторію, <laughs> можна сказати. І я думаю, все ж таки вона буде коригуватися вверх. До речі, по каві можна було б також захистити позицію, однак ще трошки рановато, тому що у нас вхід був 1,2071. Якщо ми поставимо там, допустимо, 1,20, хай 91. Так, давайте спробуємо, що це буде. 1,2091. І це буде 37 центів. 37 центів, ну, в принципі, не збитки. Так, якщо з цієї точки зору розмірковувати, то непогано. То непогано. Якщо торгувати в прибуток, потрошки кожен день увірвав, зберіг, то, в принципі, результат має бути. Побачимо, що з цього вийде, <laughs> якщо я не зірвусь <laughs> і не накуплю біткоїнів <laughs> по якійсь дурній ціні. До речі, що там біткоін? Біткоін сидить на місці, нецікавий, не рухається, 0,5%. 0,5%, ну це ні про що, це реально ні про що. Це дуже-дуже мало. Дуже малий рух. Ось, і я щось дуже сумніваюся, що біткоін виправдає очікування інших інвесторів, які чекають якихось значних там рухів. Ось навіть <laughs> AMB монета втричі більше рухається. Це тільки за сьогодні. За вчора в неї ще більше був рух, ще більша амплітуда, тому я не знаю, кому цікавий біткоін. Це зовсім якось не цікаво. Є ще, до речі, подивитися, втрачають в ціні, показують ріст. Так, ріст нас показують, ясно. USTC якась монета, теж якась цікава. Ух ти! Схожа, до речі, в неї сьогодні такий ріст. Ну, так, теж дуже класна монетка. Можна пробувати торгувати. Можна пробувати торгувати, хоча я б все ж таки почекав. А, хоча вона вже тут на розворот іде. Дивіться, вона вже тут формує чіткий розворот, і я думаю, що можна очікувати її біля 13. Тобто 2 сотих, 2 тисячних, значить, можна взяти. Ну, це доволі, доволі хороша може бути динаміка. Так, на цьому все. Всім на зв'язку. Тут мене трошки тролять за те, що 300% і всього-навсього 5 баксів. Ну, такий розрахунок. Інвестиція 1,91 долар і прибуток ось такий. Якщо збільшувати свій об'єм, так, там, допустим, в 10 разів, у 20 разів, будь ласка, результат може бути так само більший. Буде не 5 баксів, буде 50 баксів, буде 100 баксів і так далі. Все залежить від об'єму інвестицій. Я зараз дуже такими невеличкими кроками роблю інвестиції, щоб не ризикувати великим капіталом там і не втрачати. Краще потрошки брати з ринку, от, кожен день потрошки-потрошки напрацьовувати свої знання, свою техніку, відпрацьовувати якісь паттерни, ніж один раз там, мовно кажучи, зробити там 1000 баксів чи 2000 баксів, і це, скоріше за все, буде як везіння. Набагато важче зробити 1000 доларів за 1000 кроків там, чи за 100 кроків, за 100 позицій, ніж один раз. Один раз це можна, умовно кажучи, один раз відкрився в одну сторону, не повезло, відкрився в другу сторону на великий об'єм і взяв тих 1000 доларів. Однак ступінь ризику набагато більша. Тому кожен вибирає ту стратегію, яку він хоче. Для мене стратегія ця прикольна. Я собі записую, ділюся з вами. Якщо цікаво, будь ласка, пишіть, шерте, що думаєте. От, будемо обмінюватися думками. Всім гарного дня, на зв'язку.